Сьогодні хочу поговорити про контакт, про те, чи вміємо ми відстежувати те, наскільки змінюється наш внутрішній стан, наші відчуття після взаємодії, після контакту з іншою людиною, з музикою, з одягом, з їжею і всім, що навкруг нас і нас оточує, коли ми взаємодіємо. Дивіться, спочатку я хочу навести приклад, а потім буду пояснювати. Дивіться, ми це як своєрідна, це тест-смужка, яка показує рівень кислотності. Ця тест-смужка, вона тільки вимірює кислотність речовини, з якою вона взаємодіє. Зараз в неї умовно нейтральний от колір, коли вона починає взаємодіяти з якоюсь речовиною, стає в контакт, вступає, та речовина впливає на неї. І впала моя тест-смужка. І так само, от, наприклад, градусник показує температуру, при якій от градусник він умовно нейтральний, має температуру приміщення, так? От, і з іншою температурою, як він взаємодіє, його шкала рухається. А ця смужка тільки вимірює кислотність, градусник вимірює температуру. Ну і є інші прилади, які вимірюють там вагу <laughs> і інші речовини і їхні певні характеристики. Так? Але я до чого веду? До того, що ми так само, як оцей папірчик, який показує рівень кислотності, ми також маємо всередині себе різні датчики виміру. От в нас, наприклад, просто на відмінку від оцього папірця, він показує тільки одну грань, кислотність. А наше тіло можна вимірювати по дуже багатьох різних станах, наприклад, холод, тепло, голод, відчуття, які емоційні стани, які в нас температура. Ми дуже багато грань, так як, наприклад, оце вузьконаправлений датчик, який показує, вимірює якусь особливість певного предмету, з яким взаємодіє при контакті. А ми, скажімо так, широкий план. У нас дуже багато внутрішніх чинників при контакті з чимось наше тіло реагує на них. Я хочу показати, дивіться, як міняється при контакті папірець. От коли запихаю воду, бачите, умовно нейтральна. А Занурюю в оцет, а на вигляд ці дві рідини абсолютно одинакові, в одинаковому стаканчику, прозорі. Але кожна рідина впливає на цей папірець і змінює її. Ну, в даному випадку змінює кислотність. Я до чого веду? До того, що як термометр змінюється від контакту, як оцей папірець змінюється від контакту з рідиною, від контакту з іншим рівнем кислоти. Так само і ми при контакті з чимось змінюємо свій внутрішній стан. Наприклад, якщо зустрічаються дві людини, і в кожної на душі є якась внутрішня музика, скажімо так, з неї лунає, по-науковому це вібрації різні, з неї лунає якась своєрідна енергетика, атмосфера. От є людина, коло якої ми приходимо, і біля неї добре, біля неї тепло. А є людина, ну, також може бути охайна, з такою приблизною зовнішністю, але біля неї стає тривожно. Це не через те, що з нами щось не так, а через те, що ми контактуємо з іншою людиною і хочеш не хочеш, ми як оцей папірець приймаємо на себе середню температуру по палаті. І папірець, напевне, не має вибору, чи міняти, чи ні. Він контактує, він одразу підлаштовується. Людина, звичайно, може тримати свій внутрішній стан, не обов'язково, зустрівшись з тривожною людиною, я маю стати тривожною. Може, при зустрічі зі мною тривожна людина може стати більш спокійніше, якщо я всередині спокійна. Ну, для цього потрібно вміння. Якщо людину ми бачимо спокійно, якщо ми бачимо людину, яка може тримати цей внутрішню колонку на таких приємних мелодіях, скажімо так, коли якої тепло, затишно, і оце тепло і затишок ми охарактеризовуємо як безпечно. Тоді ми можемо також розслабитись. Люди тривожні, агресивні не через те, що вони просто народилися кислотними. Ні. Зазвичай тривожні, злі, агресивні, наповнені страхом люди – це люди з великим досвідом, ситуацій від народження, які завдавали їм болю, от з самого народження вони ще живуть в тілах, які передані від батьків, і ті наповнені, ще батьки наповнені були болем. І от ця душа родиться в тіло, яке батьки народжують для неї. І ще тоді самі батьки, от скільки вони в болі передають, завдають дитині також болю. І виходить, отакі люди закриваються від контакту, а якщо вони йдуть на контакт, то завжди він такий болючий, бо тому що з них виходить те, що відчувають вони всередині. І насправді ці люди, вони непогані, вони просто не напрацювали вміння, як справлятися з душевним болем. Просто цей біль був непереносимий в свій час. Наприклад, маленька дитина, вона, якщо збоку немає підтримуючих батьків, які зможуть допомогти дитині пережити душевну біль або будь-яку біль, то з метою самозбереження психіка капсулюється, просто вона відключає відчуття, щоб вижити, бо тому що коли біль вже доходить до рівня такого, що він стає непереносимим, то або вмерти від болю лишається, або закапсулювати, подавити чутливість, стати нечутливим. І потім ці люди такі нечутливі, вони собі живуть, оскільки вміння справлятися зі своїми душевними станами не напрацьовується. Людина тоді тренує таке велике вміння тікати, ховатися і давити себе, щоб не контактувати з болем. Бо тому що біль, він неприємний, скажімо так, але з ним можна справлятися. Біль, на нього є методи впливати і перестати боятися болю. Це не означає, що потрібно терпіти біль, але на нього є способи взаємодіяти і розчинити біль, трансформувати, зробити з болю висновок якийсь і використати його як підножку. Ну, наприклад, якщо в мене болить зуб, так, то це ж він <laughs> не просто біль, це тільки показник, це сигнал, який показує, що мій зуб в такому стані, що з ним пора щось робити. І За допомогою оцього болю я дізнаюсь про проблему в себе там з зубом, і тоді я вже починаю взаємодіяти там є методи анестезії і якось заліковують проблему, яка з'явилася в моєму зубі. І так само з душевним болем. Він болить, от, ну, наприклад, людина відчуває себе, там на неї хтось крикнув, так, коли вона була дитиною, або і в дорослому житті, і вона себе відчуває неприємно, так, і це душевна біль. Але якщо є вміння розділити от ту людину, яка кричить, і себе жертву, вміння собі допомогти під різним кутом, вміння зрозуміти, що інша людина кричить, ну, через те, що в неї накопичилось дуже багато претензій, недовольства ситуацією, яка є. Наскільки я залежна від того, що, ну, наскільки я впливаю на цю ситуацію, що людина не задоволена. Ну, наприклад, ну, давайте на прикладі дітей. От коли прийшла мама додому, і там не помита тарілка в мийці, скажімо так, і от мама сама виснажена, бачить ці тарілки, починає кричати на дітей, так? І тут дитині страшно, бо на неї кричать, але маленька дитина, вона просто приймає це як на віру. Вона зразу робить висновок: або я буду відсварюватися, тікати від контакту, або я буду приймати все на віру і буду казати, так, я погана, плакати і ображатися. Це просто немає ще напрацьованих шаблонів, як справлятися з ситуацією. А доросла людина може оцю біль душевну, от на неї кричать. Ну, наприклад, додому прийшла от дружина і так само кричить, а там чоловік вже партнер, так, не помив посуду. І тоді чоловік може вже не тікати від ситуації, не ображатися на дружину, що вона на нього кричить, а починати взаємодіяти з болем. Тобто він розуміє, що на нього кричать, а яке відношення він має до тої посуди. Він так думає, я мав мити посуду, не мав, чи я зобов'язаний вже був мити, чи мене, ну, може мене хтось штрафує за те, що в себе вдома не помита тарілка. І тоді вже починає, він може вже домовлятися, там, кохана, ти зла, бо я бачу брудну посуду, але я зараз втомлений, я не хочу помити посуду зараз, я може пізніше помию за собою тарілку. Або, ну, пробач, я такий, <laughs> тобі задав клопоту, але зараз було мені не на часі прибирати за собою. Ну, якось договоритися, тобто не брати оцей крик на власний рахунок і не тікати від нього, а взаємодіяти. От коли біль з'являється, тоді взаємодіяти з тією людиною, щоб ця душевна біль потрішки зникала. І якщо людина вміє розпізнавати, що от на мене зараз кричать, мені неприємно, але я від цього не тікаю, а починаю якось на це впливати, тоді в людини напрацьовується вміння контактувати з своїм болем. Ну, наприклад, от я зараз хочу знімати відео, так, і я там боюся, що я щось не те скажу, хтось там мене осудить за мої слова. І оце, виходить, оця тривожність, оця гіпотеза майбутнього, як може розвиватися події після цього, як я знімлю відеоконтент, може в мені включати душевну біль, тривожність, так, за те, піднімати страхи, що дивися, ти хочеш там щось зробити, зняти відео, а тобі оце твоя така відкритість може завдати душевного болю. І от як я на цю тривожність можу вплинути, це коли я її розпізнаю обов'язково, тобто контакт відбувся з цими думками, в мене з'являються емоційні різні настрої, і оці емоційні настрої, коли я їх розпізнаю, тоді вже мені відкривається можливість з ними взаємодіяти. Тобто я вже сама собі можу себе заспокоїти тим, що цього ще нема, це твої гіпотези. А якщо станеться, то що? Ну, то видалимо контакт, видалимо коментар або видалю от відео саме. Ну, інші люди мають право думати те, що вони думають. Тобто, коли я розпізнаю свою тривожність, розумію, звідки ноги ростуть, а ще в мене є вміння справлятися своїми цими душевними різними станами, то я вже можу на свої внутрішні стани, скажімо так, впливати. Я можу володіти вже своїм тілом. І оті люди, які кричать, то вони не через те, що вони такі просто злі, народжені, кислотні, а тільки через те, що в них цих вмінь немає. І до чого я веду це так плавно? До того, що чого люди звертаються до психологів, до священників, тому що це люди, от оця така група людей, які займаються душею. Ну, що таке психологія або що таке релігія? Це люди, які все своє життя в основному присвячують тому, щоб розібратися в своїх душевних станах для того, щоб навчитися ними контролювати, ними управляти, їх розуміти. Це людина, яка, ну, я думаю, що кожна людина, яка пішла в цю професію, вона вибрала своєю роботою пізнавати в першу чергу себе.
Тобто от розрізняти оці стани при контакті з кожною іншою людиною, вміти їх виокремлювати, вміти на них впливати і вміти себе заспокоювати, тобто нормалізовувати свій стан. От після того, як вступила з кислотною, <laughs> як лакмусовий папір, я вступила в контакт з кислотою, то людина, яка володіє своїм внутрішнім станом, вона така хоп, бачить, ага, цей контакт був з кислотою. І вона оцінила це, а після того вона розуміє, що це занадто кислотно мені, і тому мені треба нормалізувати мій стан до мого рівного, який мені приємний. І наоборот, вона вступила в контакт з водою, бачить, а мені, ну, там, pH піднявся, так? І вона розуміє, що їй це добре чи не добре. Тобто люди, які займаються своєю психікою, своєю душею, скажімо так, ну, своїм тілом, скажімо так, вони просто вчаться розрізняти в собі внутрішні стани і вміти їх нормалізовувати. Тобто вони бережні до контакту. Це люди, які ціле життя своє тратять на те, щоб вчитися розрізняти свої стани, другі стани і взаємодію з іншими людьми, з іншими предметами, з їжею, з усім. Тобто вони ціле життя тратять на те, щоб досліджувати свій внутрішній стан. І як наслідок, звичайно, ці люди потім можуть оцей вміння, оцей навик продавати. Але вони не навик продають, а вони продають себе як, скажімо так, як середовище. Бо тому що якщо людина вміє підкрутити в собі внутрішні стани, то до неї приходить інша людина, оця, яка не вміє підкрутити, то в її стані, ну, в середовищі людини, яка не вміє, в середовищі людини, яка вміє підкручувати свій стан, оця автоматично підтягнеться, бо тому що, по-перше, з'єднання біополів відбувається, це пряма передача досвіду, тільки при контакті, тільки при спілкуванні вже відбувається контакт. Ця автоматично агресивна людина, яка всередині боїться болю, біля спокійної людини, а спокійна людина – це <laughs> людина з величезним сприйняттям світу, тобто людина з великим рівнем прийняття. Тобто для того, щоб бути взагалі спокійним в житті, то окрім того, що потрібно розрізняти ці всі душевні стани, так крім них потрібно ще вміти Ну, і впливати на кожен стан. Отут мене образило, тут мені боляче. Тобто вміти нормалізувати емоційний стан. Ну, от, з страху, з гніву виходити завжди в такий нейтральний стан. Це перше вміння. А друге, це в голові має бути отака широчезна, <laughs> ну, сприйняття світу, таке широчезна база сприйняття світу. Тобто, що я приймаю цей світ, який він є, і я себе приймаю гостем, і я просто цей світ досліджую. І, тобто, це люди з широким прийняттям всіх реальних, ой, всіх потенційних ідей. Я не знаю, наскільки це все понятно було. Дивіться, просто якщо людина говорить, що їсти потрібно там тільки таку їду, то це вузько направлена людина. Або, наприклад, жити потрібно так, родити скільки дітей треба, там, навчатися потрібно так. Ну, тобто, якщо в людей є якесь чітке переконання, сектанти, вузьке направлення, і якщо попадаємо в поле такої людини, яка вузько мислить, яка думає тільки одним шаблоном, то коли ми попадаємо в її поле, ця людина своїм твердим переконанням, що життя воно таке, вона точно знає, що от їсти треба так, родити треба тоді, заміж виходити потрібно в такому віці, ну там от в неї є якісь уявлення про життя, і вони такі тверді і вузенькі. То коли ми попадаємо в поле цієї людини, і якщо щось у нас не співпадає з її уявленням про світ, то вона одразу починає, ну, щоб її оцей стереотип не зруйнувався, вона починає нападати на іншу людину. Тобто, наприклад, є дівчина, яка там 35 років, вона там не заміжня, не має дітей. А от у цієї людини, образної якоїсь, вузьке мислення, і вона вважає, що виходити заміж потрібно в 20 і родити там в 21, бо тому що це там по фізіології добре. І коли в її поле входить дівчинка 35 років, вона одразу починає, ну, це вона не то, що погана, просто вона по-іншому не може. Бо якщо вона прийме оцю дівчинку, що в 35 років можна жити нормально, спокійно і не мати дітей, це ж потрібно своє мислення буде розширити. А розширити мислення Це для нашої нервової системи і для психіки складно. Ну, і складно, і енергозатратно. Це ж треба перейти всі болі, я розказувала стадії розчарування, бо тому що виходить, що те, як я мислила раніше, воно неправильно. Це дуже боляче визнавати, що ти в чомусь був неправ. Якщо людина не має вміння визнавати болі, вона буде топити до останнього за свою вузьку таку позицію життєву. І отака людина з вузькою життєвою позицією, як попадає в її поле людина, яка не так себе поводить, як вона вважає правильно, то вона автоматично почне розказувати, а чого ти ще заміж не вийшла, тобі вже пора, а всі нормальні. От <laughs> тільки для того вона оце не говорить, для того, щоб себе вберегти від того, щоб свій світогляд не розширити. От, типу, оці люди, такі вузько направлені, які говорять, як має бути, вони, ну, біля них дуже боляче, бо якщо ти не вписуєшся в їхні вузькі рамки, вони одразу на тебе нападають і починають тобі розказувати, тобі треба то, тобі треба так, тобі треба сяк, тому що вони такі не через те, що вони злі, а через те, що вони бояться розширити свій світогляд, бо тому що розширювати світогляд – це боляче. Це треба декілька разів просто пройти цей досвід, що тут я знаю, що я нічого не знаю, тут я знаю, що я нічого не знаю, тут я помилилася, тут я помилилася, тут по-іншому дивлюсь. Тобто, і це з кожним разом наш світогляд розширюється. <laughs> До чого я веду? До того, що психолог або священник і будь-які оці духовні майстри, які коучі, наставники, які себе досліджують, то окрім того, що вони володіють своїми станами, в них ще великий рівень прийняття. Тобто в них наскільки спокійне відношення до тисячі видів харчування, окей, якщо вам так добре, класно. В них спокійне відношення до того, коли родити діти, не родити діти, виходити заміж, не виходити, жити з ким хочеш і бути як там, квадробером, будь ласка. Тобто це дуже великий, широкий рівень прийняття. Тобто духовні люди, окрім того, що володіють своїми станами, вони ще розуміють, що цей світ величезний. Тут скільки різних світоглядів, тут скільки різних способів досягати задоволення і жити, і проявлятися. Кожен, що хоче, те й обирає. От в моєму розпорядженні тільки моє життя. І коли людина з таким великим, широким світоглядом, і от до неї приходить клієнт, така людина, ота, яка вміє ще володіти станом і широким світоглядом, вона є безпечна. Біля неї можна розслабитись, бо тому що до такої людини приходиш, і ти розумієш, що <laughs> ти такий, от який би ти не був, ти такий нормальний. Бо тому що не через те, що ти нормальний, а через те, що ця людина здатна сприйняти тебе різною. А ця людина може сприйняти себе різною через те, що вона працює над своїм внутрішнім станом, через те, що вона працює над своїми думками, над своїм світоглядом. Ціле життя ця людина вкладає в те, щоб розширитись, щоб володіти собою. Тому до чого я веду? До того, що <laughs> контакт дуже важливий. Важливо вміти оцінювати свій стан, в якому стані знаходжуся зараз я, і оцінювати стан свій після взаємодії з іншою людиною. Або не тільки з людиною, з предметом, з музикою, з фільмом, з передачею, з відеоконтентом. Бо тому що якщо в нас ще нема чіткого вміння володіти своїм внутрішнім станом, і немає такого поля, от внутрішнього цього такого стержня, який може деструктивних людей нормалізувати, оскільки в неї от власних внутрішніх інструментів володіти собою достатньо, щоб взяти під свою, ну, в своє поле агресивну людину, і агресивна людина в твоєму полі через те, що вона відчуває, що цей контакт безпечний, що її зараз не будуть критикувати, а ще їй оця людина може дати декілька методів, як продихати, як заспокоїтись, тоді ці деструктивні люди в полі спокійної людини, вони можуть розслабитися через те, що їм безпечно. Тому важливо обирати, важливо розуміти, наскільки ми володіємо своїми внутрішніми станами, наскільки ми можемо тримати своє поле, наскільки воно міняється при взаємодії з іншими людьми. І бути бережними до себе, бо тому що все, що в нас є, це є в нас оцей момент, в якому ми живемо, і це внутрішній стан, в якому ми знаходимося. І дуже приємно, коли цей стан, в якому ми знаходимося, він приємний для нас, комфортний для нас, від того, що ми знаходимося в середовищі, яке нас опікає. Ну, я не думаю, що за це хтось медалі колись дасть. А для чого? Для чого знаходитися в болі, як можна знаходитися в теплі, в любові, в радості? Ну, суть така, що слід вчитися розпізнавати контакт, в який ми вступаємо, і чи комфортний він нам, чи приємний, чи ні. Дякую за увагу. Гарного дня!